<coughs> Вибачте, так, то захворів із-за холоду. Всім привіт, народ. Коротше, зараз продовжимо те, що я казав, буду потихеньку пере, перероблювати, ну, відоси, де епіки посилені. І зараз давайте подивимось на такого прекрасного героя. На самом деле, де він там? Ага, ось. О. Лодрик Каракар. Вообще, якщо чесно, хрень повна. Ну, він. Але, але в нього є один офігітельний плюс. Із-за чого я... Я не рекомендую, я просто кажу. Ну, його стоє викачати. Тому що, дивіться, в раковій башні був введений скарабей, якого не пройти без щита, без щитовика. Тут мені розказували, зараз вернемося, що десь тут ящер є, що, мол, та нахрена, та ти олень, там я, типа, ну. Все, от залізний ящер. Він от робить щит, там, ну, так. Накладає на всіх союзників щит на два ходи. Сила щита пропорційна рівну, рівню героя. Якщо чесно, я пробував, у нього наскільки він тонкий, тот щит, що його скарабей, особливо на важкій сложності, він його пробиває. Ну, повернемось к нашому лодрику. Значить, що це герой здоров'я? Нам потрібна навіть точність заради А один. Ну, якщо вам це цікаво. В принципі, ну, що вам сказати? Якщо зовсім чесно, то в нього користі дуже мало, реально. Він може, ну як, от реально це щит. Все. І якщо А один, ну, на босів, із-за зменшення атаки. Коротше, якось так. Давайте дивитися. По параметрам. Здоров'я у нас вісімнадцять вісімсот. Ну, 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 ну. Для епіка це нормально, але не топ. Захист більш-менш адекватний, тисяча сто, але також не топ. А далі, ну, швидкість середня і далі все по мінімуму, стандартно. По навичкам. Аура. Здоров'я в судній вежі на двадцять п'ять відсотків. Його якраз ввели тоді, коли ввели цього скарабея. І чудом він мені тоді випав, я благодаря ньому, там я такий в чаті мати читав про того скарабея. Ну, коротше, люди в шоці були. Тобто, аура доволі непогана для судної вежі.
Дальше. Це у нас крила сокола. Накладає на всю команду щит пропорційний двадцять відсотків власного максимального здоров'я, що дуже гарно. Він же ж герой здоров'я. На два ходи. КД чотири, але тут вообще супер тема. Мінус два, тобто він кожний хід буде накладати щит. Ну, тобто, я маю в виду, на два ходи, ну, закінчився, наклав, закінчився, наклав. І ще йде ап щита. Йдемо далі. Неймовірна стійкість. Ходів чотири, КД стане три, мінус один. Усуває всі штрафи з одного союзника, потім накладає на нього щит союзників п'ятдесят відсотків на два ходи. Ну, таке собі, це ж не на всіх він, не з усіх знімає штрафи, а з одного. І основна атака атакує одного ворога, шістдесят відсотків з книжками, шанс зняти, ту, накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Ну і апається шкода. Ну, ви можете його використовувати де-лібо, але ми з вами зараз підемо в прокляте місце. Він скарабей є і в раковій башні, але ми підемо на... Я он цього вбив уже в прошлому відео, яке сьогодні також вийде. Е, так, а от у нас з вами інший, такий же, тобто скарабей. Такий же скарабей, але він е, звичайний. Ну, то був сложний, тепер звичайний. Ми з вами по-любому, по-любому повинні поставити сюди, де він там, мать його би. Ось він. Так. Він червоний. Скарабей. Так. Можна. Не, ну, з контратакою лучше він краде эти бусти. Бафи, тобто, ну. Так, поставимо драху, як хіла, мало ли. Тому що він буде все-таки, ну, пробивати. Давайте ускоримось. І надо когось. Тут і урона ніхто. Ну, ось, правда, ось розкол. Ось розкол. І, мабуть, ось буде яд. Ось якраз отак от на авто. Лодрик нам, ну, дасть, в принципі, щастя. Тут у нас що? От це буде лучше. Тому що нам треба опір, щоб ця скотина не крала бусти, бафи. Поїхали. Ну, буде відео не швидке, але, ну, що робить, скарабея швидко не вбити. І сам він себе, на жаль, не вб'є.
О, ну з ядом піде по, повеселіше тема. Бо, ну, без яду він б'ється зовсім-зовсім печальнувато, якщо чесно. Ну, довго я маю на увазі. Ну, от Лодрик, чесно, він, мабуть, він тут щитовик самий інтимний. Ну, от, в плані у нього сто відсотків завжди щит. сто відсотків. А це дуже немаловажно. Вон, отрути пошли. Ну, з отрутою, конечно, вб'ється він легше. Бо тут же ж, розумієте, це от кончена ротація. Ну, вони ж там самі свої. Ну, це ж не то, що тут, якщо ви сюди ходили, ви знаєте, що на кожну кімнатку вам вибирається свій, свій, так сказати, варіант героїв. Не ви вибираєте, а за вас вибирає, ну, вже рішили, так сказати, які у вас будуть герої. От вам за що я хотів сказати, тобто, ну, так що тут, бачите, тобто, ну, варіант. Тобі що понравилось, чувак? Чо ти тупиш?
Хрень ти повна. А, в нього шви там шмотки такі не дуже і це саме. Ну, не то, що не дуже, швидкість там малувата в нього, йому в швидкості треба переробити буде. Ну, в принципі, там все це, тільки треба, щоб побільше швидкість була. Бо швидкість у нього мала, і треба буде якось чи ноги поставити на швидкість, щоб, щоб швидше ходив. От і все. А так по шмоту там все добре, тільки з швидкістю проблему вирішити треба. Бо я пам'ятаю, я його був, у мене він був одягнений хреново, я його переодягнув, і вийшло, що не туди, ну, не в швидкість, так сказати, это. А в мене що? В мене доволі таки героїв багато, і я не з тих донатів, що енергію я не купую, я взагалі не доначу, в мене грошей нема. І тому шмотки, ну, нема в мене ідеальних шмоток. Бачите, з этим, та з этим чуваком, гляньте, краде бонуси, тварь у нього. У нього опіру мало. Ну, відносно я. Ну, все рівно звичайний скарабей, ну, просто набагато легший, чим этот, чим сложка. Да, він цього контролить, падла. Он. Усунення бонусу, тварь. Тобто, якщо для скарабея, то мало опору. Вообще у нас ігра, от по-своєму, вона кончена. Тут навіть не можна покачати скільки ти вгодно хочеш. Тому що все в енергію впирається. А якщо ти не донатиш, а я думаю, більшість із, із вас, мої дорогі, хто дивиться, не донатить, Ну, я, наприклад, може б колись і щось і вдонатив це, от як раніше. Але є одне дике але. Як можна донатити, коли, бляха-муха, у них ціни просто кончені? От просто, розумієте, от тут навіть, ну, не скажеш ніфіга. Без слів, ну, тут не сказати ніяк. Ціни реально ненормальні. Я, от напишіть, що ви думаєте про їхні ціни. Ну от, давайте так, за тисячу гривень, ну це так приблизно, я давно не заходив в танки і навіть не лазив в їхній преміум магазин, але, ну, по-перше, взять в танки. Ну, ти не, не цеєчки, ти ніколи не залежиш, ти от можеш грати скільки завгодно, в тебе ж немає енергії там. Тут вона є. І в тих же танках, от про ціни, ти за тисячу гривень можеш купити собі преміум танк. А тут ти купиш один камінець, з якого випаде кусок залупи. Розумієте? От, от вам, ну, про що я. Странно, він у Драхи украв бонус. Странно. Там у Драхи все норм. Ну, все рівно цей, цей скарабей йде набагато веселіше, чим сложний. Сложний там вообще писец. Ну, трути ускоряють, конечно, уроній. Я не знаю, блін. Вот это вічно срібла не хватає в цій грі. От чесно, я не знаю, як у вас. У мене з ним такий вічно жопний варіант. Просто писец. Начинаєш точить, воно хрень. Випала якась плоска стата третій. Ну, то есть синьку я щас зовсім викидую, ну, продаю в плані. Потому що синьку заточить на максимум, щоб не випали плоскі стати, це вообще нереально, як на мене.
Ну що, нормально, это. Нормально б'єм його. Отрута, конечно, рулить в этом плане. На ньому. Ну, але бачите, зате я вбивав, вбив на цю, цій, в цій ротації обох скарабеїв. То буває в мене. Та ну, блін, настроєння нема, времени. Це що відключення, так сказати, рідкі, рідко у нас бувають. А так, ну, да, ну швидкість треба йому тапки ставити на другий. Ну, доб'єм, конечно, і так, але потім перероблю. Да. Ощутимо, опору нема в этого рицаря, чи я його вже забув, як його звати. Ну, доб'єм. І так, ну.
І причому же ж ці ж скарабеї, я ж кажу, є і в раковій теж башті, і на звичайній, і на сложці. На сложці, кажуть, там вообще жопний. Я, кстати, його так і не зміг пройти тоді. Скільки ж в нього опору? Бо я давно його одягав, треба буде передивитися. Просто гляну. Да, він його контролив пісець, эта тварь. Гля. І ту законтролив жницю. Ні, ну, все одно ми його вбиваємо з вами. Але просто кажу, що ну, зараз вже все. І він ці два яду, по ідеї, не пережиє, хоча фіг я знаю. Так, ну, понятно, Ваотара вісімсот урона. Тисяч. Так, випала одна синька, продаємо її нафіг. Точить синьку — це тільки трата грошей. Так, ну, виходимо. Так, тепер з вами дивимося на нашого лодрика. Так. Дивіться, в цій опір більше трьохсот. У драхи вообще більше чотирьохсот. Ваотара, гляньте, двісті тридцять, і він, бідний, страдає просто охренительно. І в жниці більше чотирьохсот опору. Ну і от наш лодрик. Лодрик у мене одягнений в допход, але швидкості, гляньте, йому маловато. Ну, потім гліфи поставлю, може буде якось веселіше.
Опять же, нема грошей. В смислі, зол... ну, срібла чи золота, що там у нас. Книжки всі. На жаль, дару нам з вами не дали. Але якщо був би дар, якщо був би, ви не повірите, але я б поставив би йому отакий би дар. Якщо тут, ну, почитайте. Коротше, якось так. Біжутерія ось. На опір треба буде доточити, щоб. Так. Поставив я йому постать демона. Е, чесно, буст вообще, чи бонус оцей гавняний, ради здоров'я поставив. Дальше опір, швидкість, тобто те, що треба. Е, і таланти. В принципі, таланти, таланти тут дебільні, реально дебільні. Тому я перероблюю при вас їх. Тут ставимо стандарт. Ставимо опір, даємо. Так. Ну, ну, в принципі, поставимо, а вдруг когось там уб'є. Ладно, тут ставимо здоров'я. Да. Е, лікуває себе. Щит. Знову щит. Ну і, в принципі, тут, як би сказати, хай даже не знаю, що поставити. Во-первых, тут поставимо все. По-любому. А тут, блін, більше власний опір. Тут воно не те. О! Кожний бонус. Отак. А тут що? Ну, поставимо це, хрен з ним. Отакий от. А, і ще. Ні. Так. О. Отакі таланти. Тобто, отак буде він веселіший. І, в принципі, я ж кажу, гліфи поставить буде норм. Отакий у мене Лодрик Каракар, і я ж вам кажу, він то так і не нужен, але от на заради скарабея лучше нього немає. Тільки швидкість йому треба більшу. Ну, все.
Якщо відео було вам чимось корисним, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, якщо хто хоче допомогти мені матеріально, то посилання на банківську карту у кожному закріпленому повідомленні, вірніше, у закріпленому повідомленні під кожним відео. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.